Важливість роботи цих людей важко переоцінити. За будь-яких погодних умов вони роблять усе, аби до наших домівок, на підприємства, лікарні, навчальні заклади безперебійно постачалась електрична енергія. У Володарсько-Волинському, наприклад, оселі обігріваються за допомогою електропостачання.
У нас Володар-Волинський район, який не газифікований, електроенергія для нього – це в першу чергу все, все життя. Це не тільки світло, це й тепло. І навіть невеликий перерив, коли в нас всі багатоповерхові будинки перейдені на електроопалення, навіть 5-6 годин немає опалення, це людина може і вчасно не зігріти, вчасно не приготувати їжу. І саме основне це для дітей, щоб завжди було світло і тепло.
Голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Анатолій Левицький подякував колегам за сумлінну працю.
Ми, зберігаючи славні традиції наших дідів та батьків, сьогодні відзначаємо наше професійне свято – День енергетика. Це свято людей, для яких поняття світло та тепло не просто слова, а ціла епоха. Це свято тих, хто коли-небудь мав відношення до створення та обслуговування енергетичних об'єктів, тих, хто залишається на посту працівника енергетичної галузі.
Прийшли привітати енергетиків з професійним святом керівники області та міста Житомира.
Мені надзвичайно працювати приємно з таким потужним колективом. 3,5, навіть трішки більше, ніж 3,5 тисячі працівників енергопостачальної компанії – це ті люди, які отримують нормальну і більш ніж середню по області заробітну плату. Це люди самовіддані, розвивається технічна компанія. І я вам скажу, що показує аналіз роботи, що без вас би, зрозуміло, про ті темпи росту промисловості і сільського господарства неможливо було б говорити з цієї сцени.
Хочу вам подякувати за подарунки, які ви щороку даруєте своєму колективу і місту Житомиру. В минулому році це спортивний зал чудовий. В цьому році це центр надання послуг, єдиний розрахунковий центр, чудовий на вулиці Перемоги, який ми відкривали. Ви також даруєте нам і чудове мистецтво ваших козаків. Ви даруєте нам прекрасні виступи ваших спортсменів. Ви демонструєте злагоджену роботу всієї команди, всього колективу.
Багато приємних хвилин подарували працівникам компанії оркестр «Енергія», інші аматори сцени та професійні артисти.